Есерочка в другому кузові, її величність. Ха-ха. Красуня доводиться до фінішної прямої. А то сидимо з напарником і думаємо, що ми, мабуть, чорні наклейки на чорну поверхню ще не наклеювали. Але от вже от стайлінг так по кузову підводимо, ще піддончик, дзеркала, десь там треба провірити її, ще поїздити там декілька днів. Ну, таке, тому що капіталка тут було всього скутера. Ну, відносно певної подушки грошей, якби, бо тому що тут залізти можна. П'ятихвилинне відео, про ньому тут цікаве, що робилось, сума ремонту буде. Ну і, звісно, в кінці звук, як вона <laughs> працює. Людина гроші на неї не жалілась, і тому вже от такі от мелочі хочеться вже це. Я тут раніше купив був вінілові такі наклеїчки, ящичок. Ну, на 2000 з чимось гривень, але вони, кожна буква зроблена така з стрічки. От окремо вирізана стрічки, і вона переклеїться, потім забирається. Ну, позаду так от. Хочеться, ну, класну техніку чимось підчеркнути таким, тому що, ну, знаєте, які ці наклейки продають. Ну, про наклейки це таке. Робилось по ній дуже багато. Робилось від електрики, оптики, капіталка двигуна, капіталка пластика, покраска. Все, мабуть, там сидіння ззаді бачимо, що треба перетягнути. Я кажу одразу, ми не робимо на всі 100%, тому що і суми наших <laughs> робіт, тобто ми робимо якісно, наприклад, фарбуємо, все правильно, наносимо правильний ґрунт, все якісно. Но лишній раз десь заполіровувати, чи десь там може десь щось потрібно буде заточкувати, чи на диску десь можливо, от є от під цим, тому що, ну, розумієте, якщо я буду сидіти коло того дуже довго, тим паче на скутеру, це так, по великому рахунку, воно дуже і дуже непогано, <laughs> скажіть. Ну, що мінялось по двигуну, дивіться, тут взагалі, тут сума ремонту, дивіться, це приблизно це все, що тут міняло. Зараз я розкажу. Тут сума ремонту перевалила далеко за 600 євро. Ми роботу, звісно, в євро не оцінюємо, але так як брали всі запчастини майже в однієї людини, сайт Скутер Мото, Ігорьок, він возить з Європи беушні оригінальні запчастини, які брались, і нові, допустимо, і там береться в євро, тому вже і там і закруглилось далеко за 600, да. Якщо докуповується багато, ну, такі вузли. От дивіться, замки, комплект оригінальних замків на есерочку 40 євро. Я розумію, що зараз чоловік 20 підхватилося і ти що, у мене там за 15, за 10, за 5, за 20, і зараз будуть писати. Ні, я тебе не знаю, друже. Я хочу от такої людини взяти, щоб він дав мені три замочки, всі як один, всі чудові, всі під ключик. І я отак от прийшов, цак, всі працюють, встановив. Якщо якийсь не працює, я телефоную, замінюю і ну, без проблем взагалі. Тому я про це не хочу <laughs> говорити, я просто хочу розказати, що по ній робилось. Мінялась поршнева Top Performance.
Мінялися корінні підшипники Top Performance, європейська тюняча поршнева, яка валить дуже ярко <laughs> і дуже на всі гроші. Під неї, звісно, б хотілося там ще карбюратор, не його штатний Dell'Orto і вихлопну хотілося, щоб це щось. Ну, це такі вузли, які коштують також багато, тому що по ній треба було ще помпу, треба було обгонну муфту, треба було от замки. Корінні підшипники бралися, до речі, НТН, але не оригінальний, але ті, які, знаєте, вони, до речі, зараз є, вони з Європи возяться. На підшипнику написано вигравірно по через все, от, по через все розміри там от, на обоймі, знаєте, вони є, вони чуть дорожчі, Ігорьок їх, тому що, ну, колінвал залишився оригінальний ну, в дуже хорошому стані. Задній аморт замінювався, передні аморти, сальники, ремкомплект, <laughs> масло. Ну, я не знаю, куди ми навіть от від маслобака, це що таке не рахується, оці от переходи, у них от ці пипочки такі от <laughs> вони, ну, таке. Ну, вже багато чого робилося якби на свій вкус, тому що якби треба чуть-чуть з душою. І, звісно, це все радилось, як, ну, як з чим компонувати, мабуть, так. Тому що задня шина нова, передня беушна в стані нової. Ну, таке тут в півмісяці по варіаторах. Я не буду розказувати і перечисляти, тому що це діло дуже індивідуальне. Я розумію, що зараз дехто напише, скільки буде коштувати в мене таке-то, таке-то в такому-то стані, скільки воно буде коштувати. Та не знаю, звідки я знаю. Я от так от, якщо я можу взяти за ремонт, якщо домовляємось, то <laughs> от дивіться, все по факту, все уточняється, не так, як зараз буває таке, от я обслуговую свій автомобіль в людини, в хороший, він працює так, як ми. Майстерня заточена під того, що під клієнта, під кожного, все уточнюється. Спочатку так дивиться, наскільки готов клієнт, подушка його, тому що він може написати дуже <laughs> багато там, чи дуже мало, він не розуміє, ну якби дивиться. А є таке, от прийшлося автомобіль дати в іншу там майстерню, така шикарна, вона мільйонерша, там просто запаковано тобі можуть скласти автомобіль, другі такі території у них величезні. Ну вона заточена просто під бабки. Тобто немає людини, яка веде автомобіль. Тобто зробили по гарантії, взяли гроші, <laughs> знову взяли гроші, розумієте? Автомобіль приїхав там додому, дросільна заслонка висить під капотом, ви розумієте, так, телефонуєш там, а що, там можеш сам пересоєдинити. Ну, розумієте, ніби москвича якогось десь щось в дворі там в гаражах обслуговували. І коли ти починаєш розказувати, питатися, і в них там крайнього нема.
Той вузол робили там, той вузол робили там, а це там, а це там, а якщо до директора, директора нема. Коротше, ну, <laughs> от таке от. Ми стараємося індивідуально, тому не можемо сказати ні. Якщо б ми от замінювали, я бачив, хлопаки роблять там. Все міняємо на оригінальне, воно працює, там варіатори класно працювали в людини, але він скрив, він подивився, а вони там китайські. Вау! Все, ні, все, тому що. А людина потім в шоці. Блін, чого вони їхали? Він мав динаміку, максимальну швидкість, а він, а тому що ти поклав оригінальні з тяжкими роликами, <laughs> не подивився на які там. Ну, коротше, <laughs> менше з тим. Діло в тому, що я не так аж нас вихваляю, я про те веду, що хто хоче дану подібну техніку от робити з нуля, восстановити свого любімчика, можна зробити, можна. <laughs> Ну, спочатку так от говориться, обсуждається і робиться по порядку. Давайте зробимо двигун, щоб він запустився. Тут був клин двигуна вже повністю, тут було від всього до всього. І далі будемо бачити. Ми зробили двигун, написали ціну, приблизно уточнили за роботу ціну, все. Так, пішли далі, поїхали, їдемо далі, робимо це, щоб воно запускалося, з електрикою рішаємо так. В кінці лишається це, фарбуємо, фарбуємо, не фарбуємо. Ось таким от макаром. Тільки так техніка буде робитись і служити, і ви будете нам здорові, щасливі, і ми вам також.